Моя мачуха поцілувала мого хлопця в губи. Дата оригінального поста 17 квітня 2025 року. Моїй мачусі 38, мені 22. Вона була п'яна, але це все одно божевілля. Моєму хлопцеві 26. Ми святкували день народження мого хлопця. Моя мачуха любить пити, вона часто напивається. Зазвичай вона стає гучнішою та балакучішою версією себе. Іноді буває зла у стані сп'яніння. Можливо, її поведінка залежить від настрою. Я ніколи не пила і не напивалась, тому, може, я не розумію всіх ефектів алкоголю. Ніколи не пила і не напивалась. Ну, дивіться, вже трохи підпьоздує, да? Тому що якщо ти не пила, то ти не могла напитися. Бо ти ж ти не пила. Тобто ти все-таки пила, но не напивалась. Ну ти, пожалуйста, вже зловили на піздіжі. Вот так от. Вот так ми быстро работаем, блядь.